ІРИНА ЖИЛЕНКО, «Жар-птиця». Сусідка моя, чарівниця, годувала надвечір родзинками у клітці золоту жар-птицю з очима намистинками. І як воно трапилось, хто його зна, та тільки дверцят не замкнула вона. Вонулась на волю чудесна жар-птиця і враз освітилась казкова столиця, летіла все вище, так гарно, так вільно, як в найзолотішім, найкращім мультфільмі. Дорослим і дітям яснішали лиця, як хороше жити під сонцем жар-птиці. Та тільки ота 300-літня гава, яка себе називала павою, старезна, безока та ще й кульгава, знайшла жар-птицю непристойно яскравою, і вся вороняча орава зчинила люту скрекотняву. Вона яскра, яскра, яскрава. Таку чужу, нескромну птицю тримать годиться тільки в клітці. Вже третій день нема жар-птиці, і людям посмутніли лиця. О, не сумуйте, її нема, бо, розумієте, зима. Жар-птиця ж птаха екзотична, південна, до снігів незвична. Ну от і простудилась трішки. Лежить вона терпляче в ліжку. П'є молоко, клює родзинки, чита барвінок і мурзилку. Пішли на лад у неї справи, і скоро знов злетить вона на злість лихим кульгавим гавам і на яскраву радість нам.
Краткость – сестра таланта.